Перемога для будь-якої держави – це протистояти планам ворога. Якщо державі, яка воює, і особливо державі, яка є жертвою агресії, вдається протистояти планам агресора, значить вона перемагає. Російський політичний план давно відомий. Це ліквідація державності колишніх радянських республік і повернення Російської Федерації до кордонів Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В російському політичному словнику немає ніякої української держави і з часів Володимира Путіна, це вже артикулюється абсолютно чітко, немає, немає ніякого українського народу. Таким чином, перемогою для України є збереження української державності і збереження людей. Головний маркер української перемоги – це збереження нації і збереження держави. Тому головні зусилля держави і суспільства мають бути пов'язані саме із цим. Не дати можливості здійснитися плану Путіна по вилюдненню України, не дати можливості здійснитися демографічній катастрофі, не мати можливості здійснитися плану по ліквідації державності України. Все інше – це додаток, який може бути важливим, звичайно, і це мова йде про відновлення справедливості, відновлення територіальної цілісності, тому що всі ці, е, можли-, все це досягається військовим і політичним шляхом, реальним шляхом, не шляхом соціологічних опитувань, а шляхом тих, е, дій, які дійсно відбуваються, скажімо, там, звільнення конкретного міста – це факт. Бажання звільнити конкретне місто – це бажання. От і все. З цієї точки зору питання відновлення територіальної цілісності України може затягнутися набагато більший термін, ніж е, процес збереження української державності на, і української нації на її території. От і все. Я допускаю, що ми можемо опинитися в ситуації багатьох країн, які вирішували свої територіальні конфлікти по п'ятдесят-шістдесят років, так як вирішується, скажімо, кіпрський конфлікт. Я весь час намагаюся пояснити, і ще раз хочу це сказати, що сама ідея повернення до міжнародного права, про яку ми говоримо, є непродуктивною, тому що міжнародне право зруйновано Російською Федерацією дві тисячі чотирнадцятого року. І треба чітко сказати, що ніякого міжнародного права немає, і ніяких наслідків його зруйнування теж немає. Тому що країна, яка зруйнувала міжнародне право, залишається реальним гравцем на міжнародній політичній арені. З цією країною ніхто не розриває дипломатичних стосунків, окрім країн, території яких анексовані, я маю на увазі Україну і Грузію, і все. Всі інші країни підтримують з цією країною дипломатичні взаємини, і лідер цієї країни виступає як шанований гість на саміті Групи двадцяти. Таким чином ми можемо чітко констатувати смерть міжнародного права повоєнного часу. І ми маємо рухатися до побудови нової системи міжнародних взаємин, яка має виникнути внаслідок тих подій, які відбудуться під час врегулювання російсько-українського конфлікту найближчими десятиріччями. Це може бути довгий процес, і ті люди, які нас зараз дивляться, вони можуть цього не побачити, бо просто вже на той час це побачать їхні діти чи онуки. Як багато людей, які бачили окупацію Балтії, тисяча дев'ятсот сорокового року, звичайно ж, не побачили відновлення незалежності Латвії, Литви і Естонії, не тому, що рано померли, а тому, що довгий був процес. Так може бути і в процесі російсько-українського конфлікту. Це марафон, який може зайняти життя кількох генерацій. Коли які люди говорять, що ми не хочемо залишати цю війну нашим дітям і онукам, може так статися, що вони залишать цю війну своїм дітям і онукам не тому, що вони програють цю війну, а тому, що їхні діти, а потім онуки замінять їх на умовних фронтах цієї війни, які нікуди не дінуться під час життя їхніх дітей і онуків. Просто війна не закінчиться. І це теж абсолютно реальний розвиток подій для переважної більшості людей, які будуть готові пов'язати своє, своє життя з такою Україною. Це важче, ніж тою Україною, яка була до дві тисячі чотирнадцятого, особливо до дві тисячі двадцять другого року, але іншої України в їхньому житті може не бути. Якщо раптом виявиться, що ця формула не працює, що все закінчиться наступного року, чи ще через рік, я буду тільки радий, тільки не сподіваюся, що це закінчиться не приниженням, а справедливими угодами. Але поки що жодних передумов, навіть не для справедливих умов, а для припинення процесу я не бачу. Тому треба вчитися жити в війні, вчитися жити у війні.